Борис прийшов <laughs> вже на вечерю. Під вечірок в нього. Зранку дивився на мене здалека. Я не вийшла. То він зараз прийшов. Ну, сусідка дала яблук. Боря смакує. Зараз піду собі теж помию якесь смачне виберу. Так смачно хрумає.
А бачите, він знайшов.
А я теж хочу.
До відра йде. От, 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 от. От, так, що? Що? Пожди, пожди, пожди.
Ти чого щелкаєш? Бублик хоче з тобою дружити. А ти щелкаєш. Ня? Не, сусідка ще огірків дала. М. Тільки повечеряли. Прибігли діти. Ціла банда. І кажуть, там Борис. Ну ладно, на. <laughs> Ну, хотіли йти до нього, а він сам вирішив до мене прийти. Да, Борис? На. А не хоче вже яблук. Який хитрий. Де кукуруза? Там в кімнаті.
Що, все-таки пригощаєшся, да? З рук не хотів? Біда приперла? Ну що, я вже сьогодні не встигну за кукурузою з'їздити. Так і бути, Боря, це останнє. А він чує, що є щось смачніше. Чуєш? А я сьогодні з свекрухою говорю про яблука. Вона каже, якось цей сезон не дуже яблук є. Каже, раніше ходила, там десь були дерева, що падали яблука, нема цей рік. Я кажу, а в мене сусідка кожен день по відру яблук виносить Борису. В магазині дорогі? То добре, коли є в когось щось своє. А це спеціально вибирала, Борис, для тебе бурячки, такі маленькі. М-м, я знаю, що ти любиш. Знаєш, піду сьогодні ще куплю, якщо там є. Може, я тебе знаю, ти можеш прийти серед ночі і сказати: Іра, давай, давай. Ну, сьогодні вночі я вже до нього не виходила. Так що, Борис, серед ночі не приходь, годувати вночі не буду. Оце ввечері поїв, приходь зранку. От і Мурка ревнує. Каже, хазяйка годує якогось оленя, а мені нічого не виносить. Та, Борис, на. Я ще морквочку купляла, точно, я згадала. Що я йому купила? Ну все, я тебе погодувала, тепер можу погладити, правда? Хороший, хороший Борис. Їж кукурудзку.
І що, ти мене чуєш? Дивись, сьогодні спеціально для тебе купляла моркву. Ні, я ще чинахи хочу готувати, хотіла. Але купляла з запасом. Він нас любить різноманіття. Не одним бурочком <laughs> і кукурузкою харчується. Вже перебирає. О, треба міняти. А, тепер будеш яблучко? <laughs> Каже, Іра, давай моркву. На. Все, яблука вже не підходять. Але вночі прийде, то відро буде пусте. Борис, яблуко зараз в магазині дорожче, їж яблуко. А яка йому різниця? <laughs> Яка ціна в магазині? Хороший, Борис, хороший. Він як вже смачно поїсть, то можна його і гладити, да, Борис? Каже, я за їжу даю себе гладити. Да? Хороший. Цікаво, бо думаю, чи він тільки до мене приходить. Ні, цікаво, він в сусідів в дворі лежить, спить, а до мене приходить тільки поїсти. А більшість часу він в сусідів проводить. То в одному городі, то в другому. А до мене тільки поїсти. Чує сусідів. Там Борис? Чуєш сусідів? Ну все, я тобі половину віддала. Їж кукурузу. Що ти? Їж кукурузу. Все. Тобі ж треба сила.
Що йому ще води винести?
Так, що він буде пити.
Борис, ти мене чекаєш? От покажи всім. От. Як всі писали раніше мені за воду, зараз ще пишуть за цю, як її, сіль. Він як води не хоче, так і солі не хоче. У нас колись лизунець стояв цілий рік, поки повністю не розкис. І все, він його не хоче, я йому давала той лизунець. Він на нього не реагує. То на що я його буду купляти, що він просто лежав? Не хоче. Так само, як воду. Він знає, де вона є. Там Мурка. Кіця. Слухайте, він так смачно їсть, я теж хочу. Але я хочу яблучко, Борис. Я хочу яблучко. Такі солодкі, якісь жовтенькі. А тобі огірочок. Давай. Каже, сама їж. Що, Борис, ми будемо сумувати за тобою, сто процентів. Аж не віриться, що він десь має йти, але ж його там чекають подружки в лісі. Більше ніж двісті голів оленів є в лісі, виявляється. Так що в нього там є компанія. Борис, що ти? Не хоче, нагинається. Ну попий води, покажи, що ти воду п'єш. Так що він собі сам вибере, що він хоче.
Ну, заходьте. Але тихенько, бо він не любить гучних звуків і буде відчуття. Ну, звісно, дивись. Він же ж мене на камеру не знімає.
Ну, ладно.
Ні, я
Да.
Ага.
лише його знімаю.
Да. Дивись, отак підходь до нього, ну не дуже, бо він роги буває опускає.
Та хай собі дивиться.